Доброго ранку, всім дякую за такі приємні коментарі під останнім моїм відео, за таку підтримку. Я не очікувала <laughs> трошки, але мені дуже приємно. В нас знову новий влог. Андрюшка вже собі розважається. Я вчора до часу ночі, мабуть, не спала. В мене був просто такий період, коли хотілося все прибирати, хотілося щось новенького. Я була в гостях в будинку, там було настільки гарно, все так. Я так прийшла додому, думаю, та в мене теж, в принципі, гарно. Але якось я за 4 місяці настільки там понаставляла, понаставляла на кухні, що якось вже місця не було і пройти. Зараз покажу, як я вчора за 3 години навела для себе ідеальний порядок. Охайніше якось все вже стоїть, так мінімізувала. Тут у нас завжди такий куточок, куди просто все скидається. Ну, в кожній квартирі такі є. В нас він тут на вході в кухню. І тут стабілізатор, стакан, якому Андрюша без нього не захотів, це від його автокрісла, не захотів заходити додому, прийшлось принести мишка, зарядки, навушники, які Андрюша мені відірвав цю штучку, <laughs> чохол. Ось, і це завжди треба, Андрюшка десь там їсть, або вологі, або такі серветки. Це мої попередні, де я показувала приправки. Це для піци. Не знаю, хто як використовує, але я чомусь, коли це нам теж подарували, використовую для піци. Це такий теж прикольний набір, ніколи, до речі, не користувалася, тільки тут почала користуватися. Це для салата настільки зручно, прям вообще. Плита гарненька. І тут зробила таку, наконець-то, кавову зону. Тостер, він майже не користуємося. Тут в мене для фруктів, але нічого нема, треба в магазин. Наші улюблені капсули. І тут в мене ящик з усім вермішелями. Це я ці ж сухарики, хліб все сховала, щоб тут не було такого шуму. І тут у нас вже відділ чаю, солодкого, стаканчики. І там Андрюшин. Він таке вже не їсть, я йому накупила дуже багато, цілу коробку не їсть. Купила коробку печива, не їсть. Або для гостей, або хтось буде їсти. Ну, і це такі сніданки тут сховані, бо я таке Андрюші не даю дуже-дуже рідко, але є. Так що це така полочка у нас чайна і для обідів вермішельки різні. Це теж така полка у нас тут різні, треба розібрати, так приходять конверти, треба їх так просто складую, потім в цю папочку треба якось розкласти. Це Пашині інструменти.
Спеціально подарувала такий набір, але поки що не знаю, куди використовувати, тому він там так далеко стоїть. Тут в нас всякі різні, все, що в нас є побутове. Ну, в плані судочки такі скляні, теж колись подарували, просто краса. Отакі мірні чашки і блендери, міксери. Супер, теж дякую за такі подарунки нам, а там все, чим не користуємося. Купила колись таку банку для лимонада, так і не користуємось. Тут різні одноразові тарілки, і це такий цілий набір, але подарували нам, коли вже ми потрошки скупились, тому не відкриваю його. Це відділ у нас з приправами, бо тут готую, якось залишила тут приправи, тарілки. Ну, у мене пусті, ще немає багато чого, цукор. І тут різне Андрюшкине на сніданок. Це не його, але ці фініки, ізюм і курага. Він нервує, стоїть, що я знімаю відео, вже приніс своє улюблене полотенце, щоб я його посадила поруч. А я хоч, ну, він ходить. Ну ти ж актор, Андрій. Ти актор? Вижимай сльозку. Чи нема сльозки? Нема. Все, вже нема сльозки. <laughs> Ходить носом шморгає, щоб мама, бо мама йому сказала: Андрюша, дай мені 2 хвилинки, тихенько я зніму відео. І він на мене образився. Ну, вибач. Все, не ображаєшся на маму? Будемо друзями? Будеш друзями? З мамою будеш дружити чи ні? Ой, така ліпучка. І папа дома, але не хоче йти. Каже, я хочу з мамою. Я кажу, ну зараз сніданок будемо разом готувати. І все, він почув, що разом щось робити, і просто не відходить. Зараз дозніму ще трошки.
Треба сюди ставити.
Каже, треба сюди поставити в штатив. Бо це зараз я вже дознімаю. Тут в нас, як завжди, у всіх мусор і пакетики. Тут все, що не помістилося, отакі ложки, колись купляли в доларі, коли тільки приїхали, але не сподобалося. Андрюшин слюнявчик, наші ложки, виделки і все, що треба для готування їжі. Це тим, чим не користуємося. Так, і ще ящички. Тут вирішила воду в таку коробку скласти. Це запасні, і це банки не можу не збирати. Як їх викинути, треба викидати, а я збираю, бо потім туди пересипаю, хочу наклейки познімати. І в мене такі вже штук 5-7. Хочу в них потім складати вірмішелі, крупи, все інше.
Ще коли прибирала, якось я не знала, наскільки в мене багато різних запасів. Бо, ну, ви бачите, тут дуже багато полок зверху, знизу. І ми коли приїжджали з фудбанку, там раз в тиждень я складала, складала банки там з тим, чим ми там не користуємося, бо, ну, я поки що не варю там якісь боби, там такого, вермішелі сирні. Зараз покажу все, що наскладувалося за цей час. Трошки забагато.
Я буду сидіти.
Так, і оце вся полка з запасами. Це рис тільки. До речі, це з України <laughs> колись різні марки купляли і таку, і таку. І це два такі залишились на момент, коли ми там переїжджали з готелю в готель, то такі брали з собою все одно в дорогу. Це все тільки спагетті, це вівсянки. І отакі боби, ті, що ми... Ну, я поки що не знаю. Ой, це не боби, це типу чечевіця, як я розумію, наша, але зелена. Горішки. І отакі, те, що я поки що не знаю, це такі чорні боби. Кажуть, що можна в борщ додати, ну я спробую. І на нижній полці це колись мені давали, типу, коли готуєш якісь десерти, ти можеш зверху такий зелений використати. Не знаю. Я поки що рожевий, тут 5 кольорів, насадки є різної форми. Я колись спробувала один раз на млинець Андрюші дати, так в нього потім такий синій рот був, що щось я поки що їх відклала, хай тут лежать. Це те, що тут найпопулярніше для мене в побуті, це ці пакетики зіп. Там у нас ще дві упаковки, типу сніданків. Це ці панкейки колись готувала, але один раз і більше не готувала, бо готую, ну, сама там яйце, молоко, там тра-та-та. А це все банки. І там в три ряди і арахісові пасти, томатні, кукурузи, ананаси. Це наші запаси. І зараз покажу. Я потім була в шоці, що за ці 4 місяці це ще не все. Ну, тут ще судочки в мене зберігаються. Ще над холодильником є така в мене окрема шафа. Це з Пашиним, як я називаю, барахлішком. І тут ще паста, якісь горішки, кава, манго, ізюм. Отут всі вермішелі з сирною, як сиром. В общем, і знову банки, банки, банки. І вела я все до того, що ці всі запаси це не просто через те, що мені нема чим зайнятися, і ми там ходимо, збираємо. Просто перший час, перші там, може, 2 місяці, дійсно дуже переживала за те, що а якщо не буде роботи, ми в чужій країні, Нам треба кров з носу платити за житло. Ну, це просто тут найголовніше. Якщо ти не заплатиш за житло там, пару днів, протермінуєш плату за ренту, як нам казали, це на 7 років записується в твою рентну історію. І коли ти наступного разу будеш кудись заїжджати, то вони будуть тебе перевіряти і вже задумуватися, чи знімати тобі, чи ні. Тому я отак збирала, збирала, складала, складала, і тепер вже зрозуміло, що дуже багато. Як ви бачите, тут Андрюші немає, я його спробувала закрити в кімнаті з папою, тепер він стукає, виламує двері. Це хто?
Аюся, буду за собою.
Андрюш? Ти не будеш заважати мамі? Відкривай тоді. Все, ти не будеш заважати? Воду приніс? Дякую. Ой, вже все порозкидав, поки я знімала. Да? Булька, красотулька. Все, будеш зі мною допомагати.
Jump into the car on a Friday night. I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town. I never seen a sky so blue. We don't have a plan and the night is young. It doesn't matter what we do. There ain't nobody like, there ain't nobody like. You look so beautiful, and I'm so lucky to be yours. And you're taking me high. Ain't nobody like you. I'm not coming down. Ain't nobody like you.
Обізянка мамина. А схожий на маму, давай спитаємо. Чи схожий Андрюшка на маму, чи ні?
Не Аюся.
На кого Андрюша схожий?
А, Аюся.
Андрюша на Андрюшу схожий?
Аюся. Аюся. А, Аюся. А, Аюся.
Так, сідай. Сідай, вже какао готове. Все тепле. І тепер стрибай, підемо їсти.
So lucky to be yours. And you're taking me high. Ain't nobody like you. I'm not coming down. Ain't nobody like you. I could go 1,000 miles as long as I'm with you. Yeah, you're taking me high. Ain't nobody, ain't nobody like you. Ain't nobody like you. Ain't nobody like you.
Ooh, ain't nobody like you. Ain't nobody like you. Ain't nobody like you. Ooh. Jump into the car on a Friday night. I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town. I never seen a sky so blue.
Але такий сніданок у нас буває тільки по вихідним, і то не завжди, але просто сьогодні було дуже багато булочок, бекону, тому будемо снідати. Всім смачного і побачимось далі у відео. А що ти сів чекаєш? Розкажи, Андрюш.
Дай ему.
А ти гарно поснідав?
Есть.
Ну, добре. Це дитинство мрії. Я не пам'ятаю, щоб мені так, але я Андрюшу балую дуже.
Дякую.
Дякую. You welcome.
Мама сюди.
А мені треба теж сісти з тобою? Дивитися мультик? А ти будеш зі мною ділитися?
Давай вот.
Треба звук включити? Включу. А ти поділишся з мамою? Андрюш. Все, він вже насолоджується морозивом. І в нас там бардак від сніданку і мультик. Зараз буду звук включати. Ще не знаю, як хто, але я, наприклад, дуже чекала, в Україні відкриється перша IKEA. Бо, ну, там я була за кордоном, або дивилася так само багато якихось відео, блогерів з-за кордону. І мені завжди так було цікаво про Ікею в плані того, що вони там купують, як воно класно дивиться в інтер'єрі, в квартирі. І такі якісь мелочі, але настільки практичні. І я потім вже дочекалася, відкрилася Ікея. Ми туди поїхали, накупили там дуже багато всього, і постіль, і якісь там ще побутові такі речі. Ну, коротше, було дуже класно. І ми вже там запланували, коли там буде ремонт у нас вдома, що ми будемо там купляти. Але потім почалося повномасштабне вторгнення. Для цього вже, звісно, Ікея зачинилася. Ми повернулися в Ірпінь через 2 місяці після початку війни, і все. Ми зрозуміли, що нам треба робити ремонт. Ми його почали робити, але все замовляла я з Польщі, Ікея. І мені тільки не подобалося те, що ти купуєш це все з націнкою. Ну, це моя така натура, не люблю я це, знаючи, що якби воно в нас було тут під боком, я би купила без проблем. А тепер треба оці різні інстаграми десь шукати когось, посередників і привозити сюди. Я там все одно знайшла, для ремонту все купила. Але в нас ремонт стільки викачав грошей, що потім вже на Ікеї я зупинилася. Сказала, що все це задорого все одно, на той момент це було дійсно дорого. Але я завжди хотіла якісь такі мелочі, там, то якийсь судочок, то ще щось.
Але дивилася, воно там коштувало там 400-500 гривень і, ну, якось, не знаю, не піднімалась рука купити. Ну, такий був час. І зараз, коли я сюди приїхала, я тут трошки так повідривалася в якомусь сенсі, поїхала і те щось купила, і те щось купила. Там раз в місяць ми їздимо, і вчора був такий день. Але я була не з Пашою, а наша знайома мене відвезла з Андрюшкою. І я хотіла йому подарунок купити, покажу, що купила. І собі так само зробила невеличкий подарунок. Це отакі, можливо, вони хто тут живе, бо в Україні багато хто купляв. Але я, ну тут ще такі додатково, але я дуже хотіла, це настільки зручно, такі маленькі якісь там судочки і такі ж продовгуваті суди. Я фанат такого всякого для дому, бо в мене завжди залишається якась їжа, або ми з Андрюшкою йдемо гуляти, треба щось покласти. Тому все, я закрила цей гештальт, мені так не вистачало цих банальних судочків, але якось це принесло мені таке задоволення. Тут ми заїхали дійсно з нуля, і за 4 місяці ти все одно не облаштувався вдома, як би тобі хотілося, хочеться трошки уютніше робити. І ще там теж дуже дешево коштують це такі вішалки, забула, як буде на українській мові, і вони тут 10 штук, а коштують приблизно $2. Ось для Андрюшки купили такий набір, де тут можна і гвозді забивати, ось молоточки, такі інструменти. Це в Ікеї, здається, $17 коштує. А перед цим колись ми купили отакі дерев'яні, і тепер він теж придумав, вчора вже сюди складав. Ну, я думаю, що зараз прийде, буде гратися. На, і ці тобі ще тримай.
Вау!
Вау, це улюблене слово Андрюші. <laughs> На. Оце я про ці банки розповідала, я їх використовую по всьому будинку. Це мені Ікея і по якості дуже подобається.
Треба це сюди.
Не знаю, такі якісь прості, вічні. Йому на пару років вистачить, потім комусь передаруємо. Так що супер.
Треба це біяти сюди.
Добре, збирай, умнічка. А, у мене червона є.
Ось саме червона.
Да, така сама. Ой, бачиш, не поміщається гарно. Давай от сюди туди поруч поставимо, добре? Синю, у мене зелена є.
Мене
А в мене зелена. Де? Ось такі. В тебе є такі?
Є.
Є, в мене blue. А в тебе який колір?
Червоний.
А на англійській мові?
Бет.
Red.
Бет.
Молодець.
Та буде бет.
Так. Red.
Бет.
А це який?
Буде бет. Буде бет.
Зелений, green. Давай. Будь здоров. <laughs> Як буде жовтий на англійській мові, скажеш?
Є?
Вой.
Є?
Вой.
Yellow. А разом як буде жовтий?
Єву.
Ну, молодець.
Я сюди.
Це зранку, поки я знімаю відео. Якщо я не встигла зразу заправити ліжко, ніхто цього не робить. І всіх влаштовує. Отак. Тепер починається моя рутина ранкова. Після того, як швиденько зняла влог, далі. Хто додивився це відео до кінця, я буду старатися не звертати увагу на весь хейт і тільки на гарні коментарі, всіх інших блокувати, тому відразу хейтери. Буду навіть з вами вести ніякі дискусії або дивитися, як ви висловлюєтеся негативно в сторону або країни, або, ну, я просто не буду в подробицях, але да, дійсно були багато таких, прям і про президента щось писали, про те. Ну, навіть не хочу, щоб вони просто хтось інший такий негатив читав, тому я буду просто видаляти. А всім іншим дякую за те, що ви мене підтримали. Я надалі буду знімати контент. Сьогодні ми після обіду ще, ну, майже ввечері їдемо в салон все-таки Тесли. Як це буде, це вже побачите в наступному відео, бо я думала, що воно вийде це відео, але воно і так надто довго. Я не знаю, як навчитися отакий влог <laughs> знімати, щоб було цікаво і не так супер затягнуто. Але така, як є. Я дуже багато люблю на якісь теми порозсуждати, порозмовляти, тому сприймайте таку, як є. Видихайте, хейтери. Я не змінюсь, українську мову буду підтягувати, бо багато хто писав про те, що не розмовляй краще взагалі українською, свої 5 копійок вставляли, але все одно продовжую далі. Тому дякую за перегляд і побачимося в наступному відео. Всім пока! Трошки чорненьке вийшло, не для відео. Кавомолка для зерна молоти. І це така, коли кладеш в... Господі, забула. І це теж кавомашина, але, ну, я поки що капсульною користуюся.